Пане поліцейський, ви в курсі, що даний документ підроблений?
Хто це вам таке сказав?
Проб'єм по цьому коду.
Можете подивитися.
Так це Вінницький обласний воєнкомат, якого вже не существує. У мене є витяг з державного реєстру.
Можете подивитися. Не маєте права проти.
Печать і мокра підпис, мокра печать.
Наказ даний робив не я.
То у вас, виходить, немає просто законних підстав зупиняти.
Дивіться, якщо буде доведено, що це підроблення наказ, тоді питання вже інше. На даний момент я вам пред'явив документи, згідно яких мені потрібно ваше посвідчення водія перевірити, що воно у вас наявне.
Це не документи. Це не документи, це підробка документів.
Дивіться, я перевіряю, що у вас є посвідчення водія, ви маєте право керувати транспортним засобом, і все, в мене до вас питань немає.
Ну, тут та саме.
Я як поліцейський кажу, виконую свої законні підстави і все.
Значить, тоді я попрошу посторонніх осіб незаконного формування покинути дану.
Звідки ви знаєте про формування?
А у вас є службове посвідчення?
Структурний підрозділ, службовий.
Пред'явіть, будь ласка, службове посвідчення тоді, якщо ви хочете з ним спілкуватися. Поліцейському я посвідчення водія покажу. Но без посторонніх осіб і без передачі моїх особистих даних третім особам.
Немає питань. Немає питань, я не маю права ваші дані передавати.
Тобто я прошу, щоб дані люди покинули.
Я не маю права ваші дані передавати, я з вами повністю згоден.
Відійдіть, будь ласка, пан. Та це ж не посвідчення. Вам показати, як виглядає посвідчення державного зразка? Ну, відкрийте Google, подивіться, як виглядає посвідчення державного зразка. У вас опять же ж підробка. Ну, тому що я вам зараз зроблю вам зараз витяг з державного реєстру, і вас немає.
Лист Мене немає?
Немає. Покиньте, будь ласка, я з поліцейським поспілкуюсь. Ви теж, будь ласка, відійдіть. Пане поліцейський, це посторонні особи, які я не забороняю.
Так, щоб видно не було.
Моє посвідчення.
Я бачу. Говорю. Бачу документи автомобіля. Я бачите, і без всяких різних лишніх питань.
Ну, ви ж згодні, що дані особи не мають права в мене на перевірку документів?
На рахунок того, це вони повинні знати. Я знаю за свої підстави і все інше. Я вам їх зазначу.
Я можу бути вільним.
У мене питань до вас немає. Щасливо.
Дякую.
Ми мусимо перевірити вас.
Не мусите ви перевірити.
І дивіться, я свою частину виконав.
Ви не мусите нічого перевіряти.
На рахунок того, що я законну зупинку зробив, перевірив
Ну, тому що у вас немає законних підстав.
Ну, ми, звичайно, не юристи, не це, ну,
документи. Законні підстави в мене є.
Ну я вам кажу, що у вас немає навіть службового посвідчення.
всі повинні мати з собою.
У мене особисто, я ж кажу, законні підстави є, я здійснив
Вибачте. Вибачте.
Ну, кожен, зараз кожен повинен
кусок своєї роботи, відділ своєї роботи і далі я не буду
А хто вам сказав, що я повинен?
носити
А хто
блокувати.
військовий.
вам сказав, що повинен? На основі військового стану ви доведете, що у нас військовий стан 2,5 роки?
Я не юрист, я доводити нічого не буду. Мені особисто доводити не треба.
А я буду доводити.
Ну ви будете доводити, ну тоді доводити.
А я буду доводити. Ну не вам.
Вам в суді.
Ну, будь ласка, подайте на мене в суд, але пану поліцейському я заборонив передавати мої особисті дані. Запис є. Якщо мої особисті дані попадуть третім особам, я буду звертатися на суд безпосередньо на вас.
Повністю зрозуміти право.
Я можу бути вільний? Дякую. Гарного дня всім.